На основі чого формуються стосунки? Кожні стосунки між чоловіком та жінкою формуються на програмах, які чоловік реалізує. Чоловік реалізує завжди програми своєї жінки, з якою він живе. Тобто, якщо у вас в стосунках є певна закономірність, а вона завжди є, ви можете її відслідкувати, а значить і змінити, бо знаючи першу причину, ви можете змінити наслідки. Це як кішці наступити на хвіст. Якщо не прибрати, голова буде кричати. Але проблема в даному випадку не в голові, а в тому, що нога стоїть на хвості у кішці. От якщо ви у своїх стосунках приберете цю ногу з хвоста в своїй голові, в своїх програмах, вам треба розібратися в тому, як сформована ваша поведінка, які паттерни ви використовуєте, як їх трансформувати і змінити так, щоб ви була щаслива. І вже після цього шукати того чоловіка, з яким ви построїте нові стосунки, налаштовані на любов і взаєморозуміння.